Всім привіт! Сьогодні тринадцяте листопада дві тисячі двадцять третього року. З вами компанія «Електромотор». І от в нашому відеоогляді, ну, радує нас е, PATON, який виробляє такі от сварочки. Е, не стоять на місці. Всігда є якісь новиночки в них. Е, зараз дуже спішу, от, е, на нову пошту роблю відправочку. Патоновську Pro двісті п'ятдесят D. Бачимо, друзі. От були в продажах і є в нас е, Pro двісті, Pro сто шістдесят, е, також Pro двісті п'ятдесят, тільки без D. А тут новиночка Pro двісті п'ятдесят D. Друзі, сам ще не розібрався. Ну, а пошта стоїть, ну, попросив, от постійте, дайте хоч я зніму. Подивимося, яка комплектація йде в кейсі. Досить зручно е, транспортувати таку буде сварочку. Так, такі от мощні провода, держатель для сварочки, електрода, от маса і сам апарат. Все добротне, мощне. Ну, давайте хоч подивимося. От його маркировочка, інформаційне табло. Давайте повернемо, подивимося. Отакий от, друзі, апарат. Показую вон включення, технічні характеристики даного апарату. Як бачимо, серійний номер. Він уже роздрукований прямо тут і гарантійний талон, і керівництво до експлуатації. Все гарно описано, друзі. Так що, кого цікавлять сварочки Патона, хто хоче підтримати нашого українського виробника, звертайтесь в компанію «Електромотор». Ціна на сайтах є одинакова. Ну, ми стараємося йти на зустріч. Телефонуйте за номером телефона нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять, а також пишіть на Viber. Заходьте на наш сайт і вам більш подробно. Я от показав, вам розкажуть і поможуть підібрати сварочку PATON.
Що, друзі, всім миру, добра, тепла, отак на ходу, по-бистрому показав її отак у всій красі. Чекаємо, друзі, на електромотори. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Сварочки Патон чекають вас.